Бортжурнал ігор. Інтернет кінчився пару хвилин назад. Радіо нема, музики скачаної також. Не знаю, чи довго я ще протримаюсь. Я в пошуках їжі вже другу годину. 10 хвилин нібудь часу. Що це? О! А! А! О! Що це таке? Я помню. Я помню його. Що це? Но я не знаю, що це. О, я вспомнив. Я ходив і шукав інтернет. Де ж це інтернет? Ай, ну хтось, хоч хтось десь. Wi-Fi безплатний. Повище б забратися, щоб хоч би інтернет зловило. Схоже, що я таки не знайшов інтернет тоді. Ну, зрозуміло, потрібно його шукати зараз. Спочатку треба добути їжі. Я не знаю. Я піду кудись. Я йду. Я був дуже далеко і повернувся туди, звідки прийшов. Що б це означало? Що це? Ви його теж бачите. А, що, прилетіло щось. О-о-о-о-о! Блін, пташка була. Де пташка? О! А! А! Що за пташка? Ай, все одно з'їм. Тепер, коли ми піднаситились пташкою з пір'ям, яке треба було почистити, нам потрібно йти на пошуки інтернету. Де моє коп'є? Я загубив коп'є. Зараз ми підемо. Іду за інтернетом. Тільки за інтернетом. Мені страшно, але я йду. Безплатна роздача Wi-Fi. Я знайшов її. Нарешті я знайшов Wi-Fi. Тепер мені вже нічого не страшно.